В кіноконцертному залі. Я дивлюся, що з чоловіками у вас проблема. Треба підкинути трошки хлопців, да? Таких крепеньких, крепеньких. Добре, зробимо. Тому що в основному вісімдесят відсотків дівчата і жінки. На мені то радісно, я дивлюся, які ви славні. Дай Боже вам! О! Я привіз вам... Почекайте трошечки, почекайте, я поговорю, почекай трошечки. Всіх обніму, всіх обцілую. Ну, може, не всіх об... Е, я хочу вам побажати всім здоров'я. Погода, дивіться, як гарно нас зустрічає сьогодні. Дай Боже, щоб не було дощу, щоб ми могли, дівчата, зробити зачіски, каблучки надіти і прийти на концерт. Правильно? Значить, перший ряд практично розкуплений. Чого? Тому що в нас танці, ви знаєте, Зібров не просто як в філармонії став і, о, і оперним голосом співає «Здрасте». Там три-чотири пісеньки, я спускаю в зал, і ми робимо чікі-піки. Знаєте, що таке чікі-піки? Ну, робимо талію. Це, це такі, хто хоче схуднути на пів кілограма, принаймні, приходить, ми танцюємо через півтори години на, на вагу і пів шістсот-сімсот грам скидаємо. Е, в мене єдине яке прохання є до вас. Єдине маленьке прохання. Я хочу з вами сфотографуватися. Можемо? Пф, спасибі, вже нормально. Но в мене, в мене прохання номер два. Ми опікуємося однією молодою мамою, інвалідом, з двома маленькими дітьми. І я після кожного комерційного концерту, сьогодні в нас він комерційний, тобто квитки продаються, тому що вчора були дітям, там переселенцям, там воїнам, ясно, там грошей немає. Я роблю фотографії за донат. Хто двадцять, хто тридцять, хто сто. Тут того разу дядько прийшов перший, каже, а я такий азербайджанець, тисячу гривень, каже, раз можна. Моя девушка з тобою сфотографірується. Да. Хто скільки? Дітки кидають навіть по п'ять гривень і фотографуються. Ці гроші я збираю і висилаю Данченка Марина з Дніпропетровської області. В неї хати немає, багато чого немає. Отак я зібрав за фотографії. І відіслали. Домовились? Домовились! Прекрасно. До, дивіться, ось тут ха-ха. Отут така скринька, да? Отака скринька. Підходимо, я не дивлюся, скільки чого. Кинули і фотографії робимо. Добре? Домовились? Домовились. Ох.
Отож, фотосесія починається. Стартуємо. Скринька тут біля мене, на столику.
Є два іменинники, буду святкувати в залі. Так що в залі буде запах шампанського і коньяка. Можливо, щось артистам перепаде, не знаю. Я сподіваюся, їх привітаємо, заспіваємо день народження, <laughs> вони вийдуть в перший ряд. Я сподіваюся. Якщо дійдуть до першого ряду, а може навіть не дійдуть до концерту, але зараз вони обіцяли, що день народження будуть святкувати разом з Павлом Зібровим і з тими, хто прийде. Я Е, ще тут буде п'ять-десять хвилин, так що, будь ласка. От, отут є у нас скринячка, донатим і робимо фотографії.